Таке питання, думаю, що для людей якихось актуально. Як знайти в собі сили кинути наркотики?
Я для себе зрозумів, що в житті є два найважливіших навики. Перший – це вміти керувати увагою своєю, тобто фокус. Тому що те, на що ти направляєш свій фокус, те грає в твоєму житті роль. Якщо ти направив на негативну думку свою увагу і на ній циклишся, а це дуже часто, типу, нам дуже важко моментами, типу, перенести свою увагу з негативу на позитив.
100%.
І фокус можна тренувати, увагу можна тренувати. І по факту тренувати можна тільки дисципліною. Тобто, коли ти кожного ранку робиш якісь речі, які повторюються. Наприклад, не знаю, там, медитація, да, там, ти постійно тренуєш себе повернення, ти там фокусуєшся на одній думці, там, на вдохі-видохі, і ти там уносить думки, ти повертаєшся, уносить, типу, ти тренуєш фокус. І коли ти вмієш тренувати свою увагу, тобі набагато легше сфокусуватись, наприклад, на тому, що окей, наркотики, блядь. Все, абсолютно все, що я роблю, все тренує мій фокус, мою увагу. Типу, ти розумієш, що по факту, ти навіть якщо в чата GPT спитати, який основной скилл, типу, у чоловіка там, в 2025 году, он скаже, що це внимание, уміння удерживать внимание. Того, що наша увага зараз настільки розбалансована, розфокусована, типу, всім, типу, да, легким дофаміном, тіктоками і т.д. і т.п., що ми не можемо довше 5 секунд на чомусь сфокусуватися. Соответственно, ми не можемо робити нормально справи, ми не можемо, ну, ті речі, які робили там 5 років назад, ми зараз не зможемо їх зробити, тому що ми розшатані, розумієш? І чим гірше у нас фокус, тим легше нас збити з нашого шляху. Тим більше ми чіпляємось за те, що нам говорять, за думки чужі, т.д. і т.п. Ми просто не собою стаємо, ми стаємо як овочі, типу амьоби, отакі. І цьому всьому головне для мене – це фокус. І тільки в цьому моменті ти стаєш сильніше за інших, тільки в цьому моменті в тебе є опора, є ти. Ти сам починаєш керувати, бо єдине, чим ти можеш керувати, це своїми думками. А коли ти керуєш своїми думками, ти керуєш світом, ти керуєш своїм світом, ти створюєш своє кіно.